Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго ранку! Сьогодні знову ми вас здивуємо, а можливо не здивуємо черговою стравою, але точно посмакуємо. Що в нас сьогодні буде? Печериці, грибочки, шампіньйони, як їх ще називають, три види сира, як бачите. Ну от і все, і наша пательня, ви чуєте, вже шкварчить на вогні, тож вона вже готова. В першу чергу ми беремо і викручуємо, ви знаєте, як це робиться, ми викручуємо ніжки із грибів. Викрутили, отак от як викруткою, раз і все. Знаєте, італійці їх навіть не чистять. Ми деколи можемо собі почистити їх, якщо вони темні зверху. А якщо ні, то навіть цим не будемо займатися. Ми натираємо твердий сир на крупну терку. Сюди ж ми з вами кидаємо ось такий от легенький плавлений сирок, ми не будемо його натирати. І сюди ж кидаємо цей сир домашній. Намагаємося з цього всього зробити однородну масу. Бачите, м'який сир, ось цей от плавлений, зробив своє діло. Нам сюди не потрібно ні майонезу, ні сметани. Будемо начиняти грибочки, я це роблю руками. Ну, мені так зручніше і, думаю, вам також буде зручно. Ця страва може бути як на сніданок. Ця страва може бути як на обід до чогось. А також може бути навіть і на святковий стіл з м'ясненьким, ну коли вже піст закінчиться. Ми чуємо, що вже олія так трошечки пахне, пательня гаряча, тож викладаємо наші гриби на розігріту в олії пательню. Ставимо її на вогонь і закриваємо кришкою. Залишаємо буквально на той час, поки сир зверху не розплавиться. Ой, подивіться, яка смакота, подивіться, яка красота. Викладаємо на листочки черемші. Цю страву я обов'язково зроблю в наступну неділю, тому що наступна неділя у нас зовсім-зовсім незвична. Наближається вербна неділя. І ми спеціально поставили вербочку, щоб нагадати вам про те, що це також дуже і дуже величезне свято перед Великоднем.
Сир розплавлений, це всім добре видно. Спробуйте з трьох видів сира ось такі от красиві печерички. В неділю з вами будемо говорити. Не я б'ю, верба б'є за тиждень Великдень. З новим днем вас і з новими позитивними хорошими емоціями, і з наступаючою вербною неділею.